І от останній літній день, а завтра зранку прийде осінь. В природі тихо, без пісень, в бездоннім небі чиста просинь. І так бентежно навкруги, спокійно, млосно і чарівно. В плакучих вербах береги стоять тихесенько, аж дивно. А день сьогодні аж пашить теплом і ласкою дзвінкою. Прощатись літо не спішить, відходить тихою ходою. Й дарує наостанок нам проміння сонячне і квіти, стежиночку новим пісням, щоб всім було чого радіти. А в синім небі журавлі курличуть сумно і курличуть, летять кудись на край землі і за собою серце кличуть. Час пролітає, наче мить, недавно літа всі чекали, і ось воно від нас летить, а ми за ним засумували. Хоч осінь зачарує нас новими фарбами і цвітом, та швидко так минає час, і ми прощаємося з літом.